На сцені вони бувають різними – і веселими, і ліричними, і сумними, і урочистими. А цього дня приміряли ще одне амплуа, яке так рідко демонструють глядачам.
Бажання працювати буває не завжди. Зранку охота напитися води.
Є привід. 9 листопада працівники культури та аматорського мистецтва відзначають професійне свято. З цієї нагоди урочистий захід у міському палаці культури імені Тараса Шевченка, який цьогоріч ювіляр – 50 років від введення його в експлуатацію. З цієї нагоди вітали не лише тих, хто сьогодні працює у культурі, а й тих, хто стояв у витоків, наприклад, Микола Вознюк.
Мені 8 лютого виповниться 84 роки. Так. Ну, думаю, доживу. Доживу. Так, із всіх років я 62 роки в культурі працюю. Ще той будинок культури, що зараз музична школа району, був міським будинком культури.
Багато років життя присвятила культурі Коростенщини Катерина Скляревська, яка і сьогодні є режисером театру на території Древлян.
Я дивлюсь за куліси, як зараз там стоять дівчатка. Колись стояла я там, Світлана Михайлівна, Оксана Павлівна. І до нас підходив елегантний, красивий, віртуоз акордеону, музикант Євген Васильович Турушин. І дуже делікатно питав: «Катенька, Світочка, а коли наш виступ?»
Кожному, хто піднімався на цю сцену, було що згадати, наприклад, Світлані Васильчук
Була керівником ансамблю «Родина». Зараз Світлана Михайлівна присвячує себе родині та є вірним нашим другом.
або хореографу Оксані Ярошенко.
Виховала за понад 10 років не одне покоління танцюристів, в тому числі і нашу колегу Ірину Чилікіну.
Цікава робота була у Василя Скляревського та Олега Вигівського.
Хлопців, які 12 років проводили міські дискотеки в клітці, в парку культури і в Паучку.
Можливо, хтось згадає діджея з дискотек 2000-х або популярного хореографа Володимира Колесника.
10 років очолюваний ним танцювальний ансамбль «Візаві».
Також згадували сьогодні колишніх очільників, інженерів, вахтерів. За 50 років через міський палац культури пройшло багато людей, які залишили в історії культурного життя Коростеня свій слід.
Дозвольте привітати вас з таким чудовим святом, нашим святом, з Днем працівника культури. Бо ви знаєте, сьогодні, коли вранці прийшли, не стало світла, але ми все одно думали, все одно зробимо на зло Путіну і будемо святкувати. Але зробили, і дай Бог, що ми сьогодні разом з вами святкуємо.
Чи прийде, чи
Це колектив «Криниченька». У його складі співають вже, можна сказати, ветерани. Поряд із заслуженою працівницею культури Ларисою Бондар, Надія Іванівна Бабійчук та Валентина Щербина, які багато років свого життя віддали цій професії. Працювали в районі, сьогодні займають посади методистів, а за нагоди залюбки виходять на сцену. Цю справу дуже люблять, і це помітно. Хто ще у музиці давно? Микола Білошицький, керівник, педагог, починав свій шлях також у міському палаці культури.
Через 45 років знову на цій сцені. Зустрічайте Микола Білошицький та його Аргент Танго.
Окрім штатних працівників міського палацу культури, у цій будівлі займаються мистецтвом більше 200 людей. Це все учасники самодіяльності. Є у кого вчитись. Це також Анатолій Стужук, керівник народного хорового колективу «Оберіг», Василь Чеколаєв, керівник-диригент народного муніципального оркестру духових інструментів. На цю сцену піднімались десятки людей. Про талант і професіоналізм кожного з них можна розповідати багато, але цікавіше та приємніше бачити за справою у музиці.
Життя цінуйте, дякуйте ви Богу, на хвилях радості живіть, добро руками огорніть, щасливі будуть хай життя дороги.
Хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить. А троянди, а троянди, до людей пелюстками кричать.
Творчість – це не лише про талант, а й про працю. На сцену піднімались адміністратори, методисти, акомпаніатори, звукооператори і ті, хто відповідає за оздоблення, світло, за чистоту, за безпеку. Особлива увага працівникам культури сіл, які входять до Коростенської громади. Відзначали керівників та працівників будинків культури сіл Грозине, Васьковичі, Вороневе, Новаки, Михайлівка, Сарновичі, Бехи, Холосне. Урочистий захід відвідали посадовці та друзі міського палацу культури.
Щирі вітання надсилаю колективу Палацу культури.
Творчих вам здобутків, натхнення, муза, щоб завжди була поряд з вами.
Давайте просто продовжувати ці прекрасні традиції, дбати про нашу культуру і побажаємо один одному міцного здоров'я, невичерпної енергії, творчих здобутків.
Вам хочу пожелати здоров'я, благополуччя, наснаги та творчих успіхів.
Добра, щастя, здоров'я, щасливих посмішок, миру, звичайно, довгоочікуваного і перемоги.
Тому велика вам дяка за те, що ви це робите, за те, що можливість даєте нам відволіктись на деяку мить від цієї страшної війни, від цих думок.
Сьогодні, приєднуючись до всіх вітань, які звучали на вашу адресу, вас, представників найоптимістичнішої професії, я бажаю вам бути щасливими в вашій професії, тримати стрій пам'яті, відновлення і розвитку нашої української самобутньої культури.
Концерти та інші заходи, які організовують митці, вживу відчуваються набагато потужніше та цікавіше, ніж у записі. Тому закликаємо жителів громади не пропускати виступи коростенських артистів. Вони справді достойні уваги та поваги.